Друзі, всім привітик! 12 березня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми в тепличці. Хочу показати вам, яка у нас на даний момент редисочка. Дуже швидко якось в нас зима змінилася на весну, і то таку дуже теплу, я б сказала, навіть таке, як в травні місяці. А редисочки це дуже подобається. Вже минули загрози, як то кажуть, заморозків. Тепер переживаємо, щоб не було дуже жарко. Провітрюємо, відкриваємо, редиска стрімко росте. Сонечко, тепло, водичка, поливаємо. Ось розпочала поливати, згадала, що хотіла зняти відео, а вже починає трошки темніти, тому пішла по телефон. Ось така у нас на даний момент редисочка. Зростає вона гарно, вже випускає справжні листочки по два листочка. Койде вже і по три є. Це дуже-дуже радує. Ось ця, що сама перша. Дуже гарно кущиться. Тут вже і по три, і по чотири листочки. До речі, ну, вже малесенькі такі, зараз покажу, редисюлічки там беруться. В гібридної редиски листя не дуже велике. Ну, зрозуміло, що ще покажу, вона не буде, але десь вже починає в'язатися. В гібридної редиски листя набагато менше, ніж в звичайної. До речі, на дворі таке тепло, що, я думаю, на дворі вже можна сіяти навіть і звичайну редиску, накривати якимось агроволокном чи якоюсь плівочкою, і все зійде. Вже таких якби морозів немає. Ще буде похолодання, звісно, але морозів таких немає. У нас зараз 15 градусів, навіть 20, не 15, а погано видно, бачите. В тепличці 19 градусів тепла, а на годиннику вже 6 година вечора. Зійшла капуста, поганенько видно, не политому. Тут у нас етма гібридна, зійшла дуже гарно, майже 100%. Ну, зрозуміло, що десь якась насінинка не зійшла. Я її часто не поливаю, сьогодні поливати не буду. Для капусти це не потрібно, <coughs> щоб була гарна коренева система розвивалася, то заливати її не бажано. І вже почала сходити Детмаршер Фрюер, якщо придивитись, ось так рядочки дуже гарно видно. Тут буде, можливо, трошки густіше, якщо то буду проривати. Тому ось так. Цю ще сьогодні залю, бо зняла з неї плівку, щоб вона не витягувалася, і трошки волога вже випарувалася, так як вдень дуже жарко, тут було навіть 33 градуси. Допоки вона вся гарно зійде, то я її ще поливатиму. Ось так, друзі, отака на даному етапі у нас редиска, отака робота. Працюємо, надіємося, що як буде теплий березень, то ще встигне вона і виросте до того, як будемо засаджувати сюди щось інше.